Привіт, друзі! Ваш гід магазин С подарком, і сьогодні у відеоогляді подарункові стопки, чарки, китайський або східний гороскоп в подарунковому кейсі з декантером. Цікаві оригінальні чарки з ніжками у вигляді голів тварин східного гороскопу, виконані зі скла та металу, таким чином, що при перевертанні на голову тварини чарка буде стояти на ній як на ніжках. Ємність стопок тридцять-сорок мілілітрів. Декантер ємністю до чотирьохсот мілілітрів з ручкою у вигляді дракону. Всього дванадцять різних чарок, відповідно до дванадцяти років, кожний з яких символізує у китайському гороскопі певну тварину. Таким чином, кожен з гостей вашого столу обирає свою чарку із своїм роком народження. Своєрідна застольна розвага. Кольори металевої частини стопок можуть бути різними. Це срібло, золото, бронза і перехідні варіанти, темне або старе срібло і старе золото з темними підпалинами на золотому. До комплекту також можна додати дерев'яний рознос, спеціально виконаний під цей набір. У ньому є заглиблення під дванадцять чарок і графін. Так подача на стіл буде значно ефектніша. Зверніть увагу, що фурнітура, тобто ручки розносу, виконані в одному кольорі – золотому. Якщо розглядати комплект з розносом, то слід зазначити, що в кейс він не поміститься, а буде окремо у своїй коробочці. Стопки «Східний гороскоп» стануть потрібним та оригінальним подарунком. У нашому магазині «С подарком» придбати подарункові чарки «Східний гороскоп» можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні, до того ж ми записуємо для вас відеоогляди. А це означає, що в нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту С подарком, підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайк, адже це збільшить кількість показів цього відео. Обіцяємо, будуть огляди досить цікавих речей, які ви могли б подарувати. Адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.